Ми знаходимось біля одного з будівництв під маркою «Набережний квартал». Це резиденція. Жителі навколишніх будинків протестують проти дій забудовника.
Люди невдоволені тим, що не можуть отримати документацію про параметри резиденції, адже схил, де стрімко ведеться забудова, має складні геологічні властивості. Мешканці сусіднього будинку по вулиці Льва Толстого, 21, занепокоєні тим, що їх будинок може обвалитися і відповідальних за це потім не знайти. Кажуть, що вже з'явилися тріщини на будинку. Крім того, у них забирають шматок прибудинкової території та зносять гаражі.
Тому, звичайно, ми зібрались, вже подавали в суд. Суд виграли в якому плані, щоб будову припинити. Незважаючи на те, що виходила виконавча служба декілька разів, зупиняли, акти складали, а будівництво продовжується.
Хотя непонятно, с кем вести разговоры. Посредники приходят и как бы конкретных людей, которые могут сказать конкретно, что вот то-то, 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 мы не видим.
Ну от що робити нам, якщо підкачка наша, на нашій території, підкачка води на 9-й поверх, допустимо, і вже оказалась на території цієї будови? На якій підставі?
З протестом мешканців згодний і колишній головний архітектор області Сергій Царенко.
Там маса порушеного ґрунту, яка знаходиться на скелі. Як тільки зменшується кількість зелених насаджень на поверхні, зразу всі надлишки води збираються на цьому гранітному материковому горизонті і дійсно виникає загроза зсуву.
У вінницьких судах розглядають два позови. Один проти забудовника про знесення вже збудованих конструкцій. Другий проти виконкому Вінницької міської ради про відміну рішення про виділення земельної ділянки під забудову.
На час судового розгляду справи про припинення будівництва вже збудованих конструкцій, попри судову ухвалу, що забороняла забудову, будівництво тривало протягом 2,5 місяців.
Хочете перекрити дорогу, пожалуйста, перекривайте, але я вас прошу покинути просто охороняємий об'єкт, за який я відповідаю.
Ми не хочемо, ми не будемо перекривати. Ми не будемо дорогу перекривати. Це право, це порушення.
Ви вірите? Понімаєте? Ви добиваєтеся?
Ми до вас об'єкт не зайшли, ми ось що не даємо сюди, щоб підвозили, щоб зупинили, тому що є рішення суду зупинити.
Ні, все правильно.
Решение суда действовало только один день, хотя было предположение на 20 дней остановить. Один день они молчали. А так они работают ночами, днями.
Работают, делают деньги.
Крім того, спеціалісти звертають увагу на те, що в цій історії є ще один момент, який заслуговує на увагу. Документи під забудову земельної ділянки оформлені під третю категорію складності, а це суперечить дійсності.
В даному випадку, на моє переконання, є явне відхилення від цих вимог, оскільки замість того, щоб одержувати дозволи на будівництво об'єкта четвертої або навіть більш високої категорії складності, замовник разом із проєктувальником пішли шляхом реєстрації окремих секцій цієї багатоквартирної забудови, окремих секцій, як ніби окремих об'єктів третьої категорії складності.
Почему застройщику выгодно ставить именно такую категорию строительства, третью несложную? Потому что это не предусматривает экспертизу проектной документации, которая бы проводилась, если бы категория сложности была бы увеличена. Такая категория сложности не предусматривает получение разрешительных документов. То есть строительство происходит просто на основании декларации, которую подает застройщик, просто он уведомляет органы инспекции архбудконтроля о том, что они начинают строить, и строительный дозвіл, разрешение на строительные работы им не нужен. Поэтому это совершенно облегчает задачу застройщику в его застройке. На сегодняшний день никакого контроля, как я уже говорила, за стройкой не ведется.
Тим часом Вінницька міська рада не втручається у конфлікт між жителями Льва Толстого 21 та забудовником резиденції. Хоча саме виділення міськвиконкомом ділянки під забудову, на думку людей, призвело до конфлікту.
Остаточних проєктних рішень ніхто не бачив, звичайно, крім самого замовника. В чомусь парадоксальна ситуація, оскільки насправді та система прийняття рішень з розвитку території, яка має спиратися на містобудівні документи, вона проігнорована, вона зруйнована тими штучними і, власне, непередбаченими законодавством рішеннями, які виконком міської ради, можливо, змушений був прийняти для цього інвестора, але все ж таки виконком повинен був діяти інакше. Надавши йому на 5 років для будівництва всі навколишні території, включаючи резервний протипожежний під'їзд до дитсадка, йому віддали пішохідні сходи, які спускаються на набережну і з'єднують провулок Льва Толстого з набережною по вулиці Свердлова. Все це, так би мовити, як такий собі карт-бланш віддали. І замовник разом із своїми проєктувальниками вирішує це, як йому зручно, не зважаючи на те, що відбувається навколо і так далі. От в цьому полягає принципове порушення.
А міська рада що? Вона нічого. І ніяких претензій до неї не пред'явиш, тому що Якщо навіть абстрагуватися від суті того, що вони зробили, в нашій країні квітне так звана колективна безвідповідальність. Тобто колегіальний орган може робити все, що йому заманеться. Кого ви притягнете до відповідальності? Окремих депутатів? Яким чином? Це неможливо взагалі, і таких випадків притягнення до відповідальності колективного органу ще ніколи не було.
Зараз я телефоную в міську раду міста Хмельницького, де зареєстрований ТОВ «Приватінбуд». Вони там також будували і мали сплатити в бюджет міста певну суму коштів. Вони цього не зробили, прокуратура міста Хмельницького подала на них позов до суду. Суд прокуратура виграла, а чи сплатив забудовник кошти, ми зараз дізнаємо у міській раді. Доброго дня. Пані Тетяна Поліщук? Це до вас телефонує журналіст із Вінниці. Мене звуть Катерина Гуфельд. Ми тут пишемо статтю про забудовника ТОВ «Приват Інбуд». Хотіли би у вас дізнатися, бо знаємо, що виникла ситуація з судовим позовом проти цього забудовника у місті Хмельницькому, бо він не розрахувався з міським бюджетом. Ми хотіли б дізнатися, чи виконане було забудовником рішення суду.
Ну, по-перше, ми таки подали до суду, ще рішення ми не маємо, але на попереднє рішення суду зобов'язання не виконане.
Подібні випадки щодо неправильного застосування рівня складності будівництва уже мали місце у діяльності ТОВ «Приватінбуд», що підтверджується, зокрема, рішенням Хмельницького окружного адміністративного суду за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Приватінбуд» до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у Хмельницькій області, у якому підприємство просить суд скасувати постанову номер 70 інспекції ДАБК в Хмельницькій області про накладання штрафу за порушення у сфері містобудівної діяльності від 29.08.2013 року. Суд встановив, що замовником занижено категорію складності вказаного об'єкта будівництва з 4 на 3 з метою спрощення отримання дозволів на будівництво, недотримані вимоги містобудівного законодавства під час проведення проектно-вишукувальних робіт та будівництва вказаного об'єкту. Має місце невідповідність між вихідними даними і фактично збудованим об'єктом на затвердженими проектними рішеннями. Також вказано, що будівельно-монтажні роботи по будівництву 5 та 6 черги на вказаному об'єкті проводяться із відхиленням від проектної документації. А саме, будівельні розчини готуються на будівельному майданчику, що призводить до порушення технологічного процесу. Дані порушення зафіксовано СБУ в Хмельницькій області.
Аби з'ясувати, чи перевіряла Вінницька міська рада фінансову та матеріально-технічну спроможність забудовника ТОВ «Приватінбуд» та як забудовник гарантував завершення будівництва, журналісти витребували копії документів, які забудовник надав на конкурс для виділення земельної ділянки під забудову. Однак Вінницькою міською радою не надано однозначної відповіді щодо платоспроможності підприємства. Отже, міська рада вирішує відселити мешканців із аварійного будинку. Питання вирішують за рахунок інвестора. Він відселяє із гарантією надання житла мешканцям, йому дають землю під забудову. У 2014-му дійсно проводять інвестиційний конкурс. Виграє єдиний учасник – ТОВ «Приватінбуд». Проте мешканці сусіднього будинку протестують. У них забрали прибудинкову територію, кажуть, не проводили громадських слухань і їх будинок може завалитися. Більше того, будівництво почалося раніше отримання документів. Заявлена категорія будівництва не відповідає реальній. Як приклад, рішення у справі номер 822 36 28 13 А від 11 жовтня 2013 року. Мешканці подають позови до суду. Будівництво тривало, незважаючи на заборону суду протягом 2,5 місяців. У центрі будівництва стоїть невикуплений підрядником приватний будинок. «Приватінбуд» не несе відповідальності перед міськвиконкомом та громадою за результат будівництва.
Ми звертались по коментар до забудовника ТОВ «Приватінбуд». На сьогодні вони коментувати відмовляються, пропонують дочекатись результатів судових розглядів. Тому ми йдемо в Державну архітектурно-будівельну інспекцію Вінниці, щоб дізнатися, що розкажуть вони.
На сьогоднішній день триває мораторій на проведення перевірок юридичних осіб до 1 липня поточного року. У разі непродовження мораторію департаментом у третьому кварталі 2015 році буде здійснена перевірка дотримання вимог містобудівної документації, стандартів і правил щодо будівництва багатоквартирного житлового будинку по вулиці Свердлова, 116.
Експерти вважають, що в ситуації з забудовою, зокрема незахищеними, є люди, які купують в резиденції квадратні метри повітря та уклали договір про вступ у житловий кооператив. А згідно типового статуту подібних об'єднань, забудовник нічого їм не винен і ні за що не відповідає. Юридичний експерт Тетяна Монтян переконана, що ці люди жодним чином не захищені, вони не мають юридичного захисту.
І що буде, якщо дійсно будуть якісь проблеми з сусідньою забудовою, я навіть не уявляю, на кого подаватимуть позов ті люди. Невідомо. Чи вціліє будинок, який побудують в таких геологічних умовах, теж не факт. Тобто наші люди дуже сильно ризикують, але не усвідомлюють це. А коли усвідомлюють, вже буває пізно.
Отож, люди купують повітря. Схема продажу непрозора для покупця.
Я считаю, что строительство нарушает права многих людей, которые живут в данном квартале, так как с ними не была согласована никакая градостроительная документация по застройке этой территории квартала, никакие общественные слушания не были, людей поставили перед фактом. Вы можете видеть, что на сегодняшний день в котловане, возле, где строится дом, находится частное домовладение. Вопрос с собственником частного домовладения не решен.
Можливо, саме тому представники резиденції досі не надають проект забудови навіть на вимогу суду. Катерина Гуфельд, Сергій Немирівський спеціально для «Vlasno info».